Трохи про музику. В Україну прибули 36 із 42 делегацій країн-учасниць міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення 2017». Про це повідомив віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко. Вже завтра стане доступною для відвідування головна фан-зона на Хрещатику. У дні півфіналів і фіналу ця локація працюватиме до завершення заходу. Ну а 7 травня відбудеться офіційне відкриття свята з червоною доріжкою завдовжки 265 метрів. До речі, найдовшою в історії цього конкурсу. В Україну прибули учасниці від Нідерландів. Це три сестри, гурт «Оджин». Дівчатам сподобалася тепла київська погода. Вони розповіли, що конкурсну пісню присвятили своїй матері, яка тривалий час хворіла на рак.
Ми знаємо з власного досвіду, якщо одна людина в сім'ї хворіє, то ніби вся родина стає хворою. Недуга впливає на всіх. Ми хочемо надихнути людей і дати трохи позитиву і сміливості тим, хто зараз у такій ситуації.
Ми, власне, близнючки.
Це дуже весело працювати разом як сім'я. Ми дуже добре знаємо одна одну, ми ділимо одну сцену, а потім ділимося враженнями.
Євробачення – це вже сімейний бізнес. Пісню написали наш батько і мій хлопець.
You should never cry no more. Feeling all alone and insecure. You have been going through these stages. Now it's time to turn the pages.